Друзі, всім привіт! Порода Бургундія. Молодняк 1 місяць. Самка первокролка. Привела 6 штук. Пару днів назад їм було місяць. Ще не щеплені. Я вакциную 1,5 до 2 місяців. Якраз тепер буде йти пропойка. Пропойка у нас йде трисульфоном. Можна солікоксом, байкоксом. Хто чим бажає. Я пропою трисульфоном. 3-5 днів. 5 днів йде лікувальна. Більш для лікування, 3 дні для профілактики. Куб на літр води. Це середня порода Бургундія. Виростають вони, самець, якщо чесно, в мене був 5,5 кг. Більшого в мене ніколи не було. Не знаю, чи ростуть вони більші. У мене більш були, якщо чесно, були. Навіть самки в мене були 5700, 5800. Дуже хороші самки були. Але були вже старі, то був змушений їх забирати на м'ясо. Тут у нас підростає молодь. Це чиста порода у нас Бургундія. Самочка дуже гарно окролилась. Молоденька, вона невелика. Я їй давав 5,5, їй було до 6 місяців покривати. І ось привела таку малечу. Тепер їй 7,5 місяців. Вага в неї невелика. Думаю, що вона ще набере. На даний час в ній десь 4, 4200, 4300 кг цій самці. Спека сильна в нас, кролики не дуже йдуть. Слабо їх забирають. Є у мене як на м'ясо, так і на відгодівлю кролики. Думаю, зніму вам трошки розкажу. Просили про породу віденську. На даний час в мене її нема. Думаю, зніму про бургундію. Хочу розвести більше великанів, французького барана, а також бургундія мені досить подобаються. Гарна порода на окрас.
Ось дивіться, які гарні. Місяць минуло їм. Так, до зими я планую її ще раз дати покрити. Тепер кролики не дуже йдуть в охоту. Лінька в них тепер. Ліняться, а також спека дуже дає їм про себе знати і не покриваються. Багато питань по поводу покриття, чому кролі не покриваються. Спека, спека, можете бути спокійні. Через деякий час все буде добре. Зараз буду виставляти кроликів, робити відео, фото до інтернету, щоб трошки забрали. На м'ясо багато самців є. Також молодь французького барана є. Можу продати. Так що так, про Бургундію, що про них можна сказати? Хороший вихід м'яса в них. У мене самці були у 5 місяців 2600. 2600 м'яса в мене було з Бургундії. Мало хто вірив, але так було. Гарний вихід м'яса в них дуже. І все, нічого про них більше розказати такого не можна. Нічим не відділяються від інших порід. В утриманні так само всі породи рівні. Тільки в рості і у вазі. Ну що ж, друзі, всім миру, мирного неба над головою Україні. Всього доброго, успіхів, до зустрічі. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Пишіть, хто яку породу тримає, хто яку породу любить більше за все. Ставте колокольчики. До зустрічі всім. Пока-пока.